На продаж квартира у затишному передмісті Варшави Ząbki, яке поєднує тишу та комфорт для життя. Квартира складається з трьох окремих кімнат, але є можливість виділення ще однієї окремої спальні з балконом та паркомісцем, загальною вартістю 910 тисяч злотих. Загальна площа 71 м². Квартира складається з просторого салону з виходом на балкон, анексу кухонного,
It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me.
господарського приміщення, з якого можна зробити окремий ВЦ,
And in this moment, it's like a dream.
коридору, окремої кімнати
'Cause we are so free, and in this moment, life is like a dream. So come a little
та головної спальні,
but don't hold your breath.
а також ванної кімнати з ванною та душем. Квартиру можна придбати за власні кошти або ж за допомогою іпотеки. Для перегляду цієї нерухомості телефонуйте за номером телефону, який подано під цим відео.
You know what I know. You know what I know. I need a
Дуже важлива інформація для тих, хто хоче отримати іпотечний кредит у Польщі. Отримання іпотеки, точніше, допомога в отриманні іпотечного кредиту на території Польщі в моїй компанії – це безкоштовна послуга. Ми працюємо офіційно, у нас є ліцензії кредитних консультантів, і ми можемо допомагати вам обрати найкращий банк, отримати найкращі умови, і ми працюємо лише з іноземцями. Тобто ми дійсно знаємось на тому, як іноземцю отримати іпотечний кредит у Польщі. Для того, щоб ми вам могли допомогти і провести вам безкоштовну консультацію з прорахунку ваших кредитних можливостей, з прорахунку того, в які банки ми можемо з вами скласти внесок, яку нерухомість ми можемо купити, у нас є безкоштовна консультація. Для того, щоб записатись на цю безкоштовну консультацію, переходьте по посиланню під цим відео на наш бот. В нашому боті ви просто виберете консультацію, відповісте на декілька питань і вас перенаправить на консультацію до нашого експерта. Тому користайтесь цією послуги, це абсолютно безкоштовно, і ви будете знати, яку ж нерухомість у Польщі ви можете собі дозволити і який іпотечний кредит ви можете мати. З вами була Куба Євгенія. До зустрічі у наступних відео.